Ієрархія та прагнення до статусу – це не лише ознака тварин, але й ключовий аспект людської природи. Від мавпячої зграї до сучасного офісу ми всюди бачимо один і той самий принцип – боротьба за місце в соціальній структурі. Природа ієрархії. Ієрархія – це спосіб організації, що допомагає виживати в групі. У тварин вона визначає, хто отримає кращий доступ до їжі, партнерів і укриття. У людей це ті самі ресурси, тільки з поправкою на сучасність: гроші, влада, повага, визнання. Ми інстинктивно шукаємо своє місце в групі, аби мінімізувати конфлікти і підвищити шанси на виживання. Статус – це біологічна потреба. Як і у тварин, статус у людей пов'язаний із гормонами. Наприклад, високий статус підвищує рівень дофаміну і серотоніну, приносячи відчуття задоволення. Низький статус викликає стрес, збільшуючи рівень кортизолу, що буквально загрожує нашому здоров'ю. Тому прагнення до статусу – це не лише соціальна, а й фізіологічна необхідність. Вплив на поведінку. Люди, як і тварини, постійно беруть участь у боротьбі за місце в ієрархії. Це проявляється всюди: у кар'єрі, боротьба за посади, підвищення, визнання колег, у суспільстві, бажання виглядати краще, мати дорогі речі, аби підвищити свій статус, у особистому житті, демонстрація сили, краси чи інтелекту для залучення партнера. Точно так само, як павич розпускає хвіст, людина купує дорогу машину чи публікує ідеальні фото в соціальних мережах.